Привітики! Рада вітати вас знову на нашому подкасті «Тут цікаво про книги». Мене звати Катерина, і сьогодні ми говоритимемо про книгу, яка є в рази більшим, ніж просто художній твір. Ті, хто клікбейтнули з попереднього відео, з попереднього нашого випуску, думаю, ви <laughs> зрозуміли, що мова йтиме про книгу української авторки Анастасії Левкової «За Перекопом є земля». Кажу це так, наче ви з обкладинки не зрозуміли, про що йтиме мова. Розпочнемо з назви, тому що вона є досить такою символічною, і сам твір є її переосмисленням, адже от є таке вислів «за Перекопом землі немає». І у творі це спростовується, що Крим насправді не є відділеним від материкової України. І авторка наголошує, що за цим Перекопом, тобто за Кримом, є земля, і не лише у фізичному сенсі, але й у значенні зв'язку, спільної історії, культури, і вони зв'язані між собою, насправді, в рази тісніше, ніж може здаватися на перший погляд. Оповідь охоплює період від 1980-х років до, по факту, 2014 року, коли Росія окуповує Крим. І крізь призму життів головних героїнь ми бачимо ось те нелегке життя, і як історичні події, такі як депортація кримчан, їхнє повернення, інші ось такі суспільні події, і по факту згодом і окупація, впливають на життя, впливають на світогляд, впливають на їхнє світосприйняття, як вони їх формують, адже дівчатка, про яких ітиметься мова у цій книзі, ростуть саме у цей період таких постійних коливань, постійних змін. І вони є яскравими представниками от цього складного періоду, вони є дітьми ось цього часу. І по них вони в нас будуть виступати, так би мовити, три основних героїні: українка, росіянка та кримська татарка. І ми бачимо, як по-різному складуться їхні долі, як по-різному складається їхнє світосприйняття, які питання і внутрішні конфлікти будуть виникати у наших героїнь. І все це не лише через якісь особистісні переживання, якісь особистісні проблеми, але й через суспільний лад, через суспільні події, що на той момент відбуватиметься в країні, і як це впливатиме навіть на дітей, які в той момент будуть там ходити лише до садочку. Історія про трьох дівчаток різної національності, які насправді є ось тим прообразом зв'язку між різними культурами, тому що вони залишились подругами. Незважаючи на вік, незважаючи на життєві обставини, незважаючи на події в країнах і на відстань, на якій вони були певний період знаходились, вони все рівно залишались подругами, вони все рівно залишався цей зв'язок, і в момент скрути, в момент, коли вони як ніколи були потрібні один одному, вони були разом. І це як ніщо відображає дійсно ось цю символічність, дійсно цю яскравий приклад Криму, коли в біді немає твоїх, моїх, є наші. Зазначу вам, що це досить така складна і насправді титанічна робота самої авторки, адже вона провела надзвичайно велику роботу, близько 200 інтерв'ю у понад 50 кримчан, аби ось дослідити не тільки історію, не тільки сприйняття і емоційне якесь настрої суспільства кримчан, жителів Криму. От. Але й заради того, тому що ця книга є не тільки, знаєте, історичним і таким глибоко переосмислюючим твором, вона насправді є і надзвичайно великим культурним надбанням в плані того, що вона є дуже вагомою для історії кримської культури, адже тут дуже яскраво описано обряди, весільні обряди, обряди поховання, як вони відбуваються, побут кримчан. Тобто тут навіть присутня у цій книзі кримська мова. Вступаючи до цього відео, я переглянула свої закладинки, які помітки я робила під час прочитання книги. Розпочнемо, напевно, з цитат, які я попередньо відібрала. Ну, всі цитати, тому що тут є більш лайтові і є більш складні цитати, які мені надзвичайно подобаються, які надзвичайно класні думки, вислови. Цитата, з якою я хочу поділитись, і яка дуже яскраво відображає сприйняття не тільки кримськими татарами, росіянами, але й самими українцями на той момент України та української мови. І на уроці виникає ось цей конфлікт про те, що є різних дві українських мови. Тобто є, цитую, є Тобто є дві різних українських мови. Цитую: «Це якась європейська українська, ніби обіцянка того, що є нормальна Україна. Але тоді треба розділити. Це одні українці, а то інші». Як каже й інша дівчинка, вже українка, що навіть її бабуся, яка також є українкою, себе інакше як хохлушка і не називає. І тоді діти наче доходять до такого висновку, що є хохли та хохляцька мова, і є українці та українська мова. Тобто навіть тоді, навіть не знаючи, можливо, усіх нюансів політичних та історичних, не знаючи на той момент, які наративи навіювалися в суспільстві, діти самі на таких примітивних, здається, наче поняттях, ну, от наче просто побутова мова, наче література, але вони бачать, що це різне. От воно схоже, але при цьому воно різне. Вони визнають, що не все в українській мові там крутиться довкола села та шароварів, що є інша українська мова, якою говорять, як вони самі стверджують, там у Хмельницьку, у Львові. От. Але це не та українська мова, яку вони там звикли чути в Криму. Але при цьому ми також бачимо, що навіть вже в той період, навіть діти, які ще навчаються у школах, вже задавались ось таким питанням про те, що є різні, начебто пак, українці, є різна українська мова. І це от яскравий образ того, як оце навіювалось, як нам навіювали, що українська мова – це мова села, про те, що захід і схід різні. Наступна цитата якраз чудово описує на теперішні вже наші наративи, які поширюються про так званий «руський мір», і що він несе у собі. Адже, як пише авторка, Росія ненавидить розмаїття. Все має бути однаково, а Україна натомість країна національного пофігізму. Їй пофіг навіть до потреб титульної нації, не те, що ще когось. Тому в Україні кожен може робити, що хоче, а по-справжньому чогось хоче тільки Росія, тож вона приходить і спонукає всіх робити те, що хоче вона. Тут Україна відповідає отому образу, який був у головах людей в 2000-х, напевно, вже за 2000-ні, про те, що в Україні дійсно можна було робити, що заманеться. Кожен дбав про себе, кожен намагався якось підзаробити, от, і про якесь загальне благо, суспільне, тоді мова йшлася хіба що на показ. Але при цьому тут як Як вдало, я вам би сказала, описано саме ставлення Росії про те, що у ній немає різноманіття, у ній є всі однаковими, усі є, це навіть видно по їхньому різноманіттю, усі є рабами, лише там присвячені, високо поставлені люди, можливо, щось можуть добитись більшого, і то з певного дозволу, з чийогось дозволу. Наступним, скажімо так, темою підпунктом буде таке питання, тому що воно в мене відмічене як цитата, проте не можу сказати, що воно варте цитування, це більш така просто от, дуже багато таких нюансів, це такий збірний образ, але тут описується подія, коли героїня вперше потрапить до Києву, їй дуже подобатиметься місто, але її бентежитиме те, що чому в Києві, в столиці України, розмовляють російською. Вона приїде з подругою до родичів її, і ті лише при їхньому спілкуванні, тобто з дівчатами, вони розмовлятимуть українською, але коли буде йти мова про роботу, коли мова буде йти про якісь навіть між собою подеколи, вони розмовлятимуть російською. Хоча самі ось ці молоді люди, в яких вони перебували зі Львову, вони виросли на українській мові, вони все життя спілкувалися українською мовою. І тут от такий етап теж виникає в героїні, що якщо самі українці не розмовляють українською мовою, чи можу я, росіянка від народження, розмовляти українською? Тобто, як це може вийти в мене, якщо це в корінних українців не виходить, якщо навіть в столиці України не розмовляють українською? І це дуже сильно впливає на неї, і вона досить довгий період це прокручує, і їй здається це дивним, і тому, от, можливо, це також сильно дуже впливає на суспільство, тому що коли ти перебуваєш в соціумі російськомовному, ти або не задаєшся цією думкою, або ти не хочеш виділятися, і такий внутрішній конфлікт досить є знайомим, тому що тобі наче зрозуміло, хто ти, наче зрозуміло, ким ти хочеш бути, але коли ти дивишся на людину, яка по факту є твоїм кумиром, тобто дівчина прагнула бути українкою, вона прагнула якихось таких те, щоб наративів, Вона стреміла до цього, їй подобалася ця культура, їй подобалась література, вона прагнула перейти на українську мову, вона дуже цінувала Крим, Крим як частину України. І коли вона стикається з такою дисонансом, коли українці розмовляють російською, вона не впевнена, чи на вірному вона шляху, і йти проти оцієї звичної системи, чи дійсно вона вправі, якщо навіть самі українці не можуть розмовляти українською, а вона, росіянка, розмовлятиме українською, як це сприйме суспільство, як це виглядатиме, чи має вона ось цю дійсну можливість. І це от таке, насправді, дуже складне питання, яке, знову ж таки, переслідує її усю книгу. І ми бачимо, як вона думає над цим, як вона розвивається, як вона відходить від етапу, що є дві різних українські мови, до того, що вона все ж таки визнає ось ту українську мову, яку вона прагне бачити в своєму житті. Про Україну йшлося не як про матір, а як про дитину. Дивишся на немовля, і тілом розливається зворушення. І знаєш, буде купа недоспаних ночей, непроминальна втома, клопоти, та все одно дивишся і розпливаєшся від любові. Дитина не могла захистити, визволити, показати правду і силу. Вона сама ждала захисту і оборони. Як на мене, цей уривок так метафорично, алегорично сприймаючи його і в такому розумінні, дуже вдало описує Україну на той момент, такою, якою вона дійсно була, дитиною беззахисною, яка сама не могла про себе подбати, якій також потрібен був захист. І цей захист вона не могла надати ще Криму, вона не могла врятувати Крим від окупації, вона не могла захистити його, тому що по факту навіть себе вона не змогла достоту вберегти, адже почалася АТО, почалися воєнні дії на Сході. І саме такий образ дуже якось, як на мене, дійсно відповідає реальності. От. Хоча ми говорили з подругою про те, що, можливо, через років 10 чи 20 ми вже зовсім інакше будемо сприймати і казати, що от на даний момент Україна є вже, от нам здавалося, що зараз вона є такою дорослою людиною, яка там шукає свій шлях, своє місце в цьому світі. Можливо, через років 20 чи 10 нам буде здаватися, що насправді в цей момент, в період повномасштабного вторгнення, Україна була ось таким підлітком, бунтарним, який і шукала тільки першу стежку, в житті протоптувала, як там шукала себе. От, і також я була досить незрілою, тому деякі вчинки могли бути необдуманими, деякі вчинки були вимушеними. От, тому це такий досить нівелюючий, як на мене, образ, який постійно змінюється. Він не є статичним. На даний момент нам здається так, можливо, через декілька років воно зміниться. Насправді дуже важко читати, знаючи, що хеппі-енду не буде, що Крим не деокупують ні через тиждень, ні через місяць, і навіть через 11 років Крим досі буде анексованим. І думки взагалі про повернення Криму здаватимуться мрією. Важливо розуміти і підходити до цієї книги, знаючи, що вона вам може дати. Вона не дасть вам легкого сюжету, класних неочікуваних поворотів, вона буде складною, подекуди важкою, подекуди йтиме дуже, можливо, повільно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні епізоди, а також пишіть, про яку книгу ви б хотіли побачити наступний огляд, точніше, наступний наступного, тому що в наступному епізоді я розповім вам про книгу, яка не була такого певного резонансу. Мова йтиме про книгу Сари Пеннер «Зникнення аптекарки». От, тому підписуйтесь, слідкуйте за нами. Ще почуємось, а тут цікаво про книги.